Добрий вечір.
Добрий вечір.
Нам дозволили з вами порозмовляти, якщо ви не проти. Як ви почуваєтесь зараз?
Після операції, ну нормально, на диво нормально. <laughs> Хорошо.
На диво нормально. Та, а до операції як почувалися?
Ну, це круглосуточні болі, це два тазобедренных сустава, що вам сказати.
Костянтин каже, нарешті зможе жити повноцінним життям. Щойно йому замінили кульшовий суглоб. За ходом операції з первинного ендопротезування кульшового суглобу в реальному часі спостерігали більше сотні молодих лікарів Київщини. Конференцію із надзвичайним майстер-класом для них організували Київський обласний департамент охорони здоров'я спільно з кафедрою ортопедії і травматології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика.
Наша молодь починає такі операції. Починає з асистенції, починає і проводити такі операції. Вони повинні побачити, з чим стикається лікар під час такої операції, які проблеми виникають. Тому ми зібрали групу експертів, зробили три операції в режимі онлайну для того, щоб навчити, показати, з чим вони можуть стикнутися.
Медичною базою для проведення таких навчань обрали Ірпінську центральну міську лікарню. Вона увійшла у четвірку центрів Київщини, які з наступного року працюватимуть за державною програмою соціального ендопротезування кульшових суглобів.
У нас перед цим була комісія, яка дивилася умови, де перебувають пацієнти в післяопераційному періоді, як вони оперуються, сама операційна, скільки, яке в нас оснащення. І для нас це дуже приємно, що із усієї області вибрали саме нашу базу.
Учасники конференції спостерігали за різними видами доступу до кульшового суглобу і могли ставити питання, які їх цікавлять.
Сьогодні було дуже цікаво спостерігати, тому що хірург використовував задній хірургічний доступ до кульшового суглобу. Він не є дуже популярним в Україні, більше його використовують за кордоном, тому дуже цікаво було побачити, як його імплантували в Україні, як використовують його переваги та недоліки.
Цікавий формат онлайн з операційної, а також досить хороші такі базові лекції саме по постановці, по тонкостям протезування кульшового суглоба.
Мені б хотілося б, щоб таких конференцій проводилося більше і більше залучати молодь, тому що дійсно в Україні, не дивлячись за останні роки, наскільки активно продвигається ендопротезування, починаючи з січня 2025 року, Міністерство охорони здоров'я анонсувало чергові зміни, які зможуть розширити суттєво можливість надання допомоги пацієнтам.
Дві операції у межах цієї конференції провели лікарі з інших медустанов, а до третьої саме зараз готується фахівець Ірпінської лікарні Євген Реп'йов. В ендопротезуванні він має 10-річний досвід. Здобував його не лише в українських клініках, але й за кордоном. Лише за два останні роки він провів більше двох сотень операцій заміни кульшового суглоба. Зараз встановлений ще один, який покращить життя ще однієї людини.
Імплантували суглоб фірми «Ескулаб». Дуже подобається, гарно імплантується, гарний присвіт, що на ніжці, що на западині. Зашивай, будь ласка, обробити рану навколо.
Відомо, що ендопротезування кульшового суглоба належить до надзвичайно складних операцій, і її хід залежить не лише від майстерності хірурга, але й від усієї команди. Євген Реп'йов пишається, що у нього колектив згуртований і дуже професійний. У самого ж по завершенні операції бачимо в очах неприховану втому і радість водночас.
У нас все вийшло, ми задоволені, команда задоволена, пацієнт, я думаю, теж буде задоволений. Тому все добре.
У нас всі лікарні, які в списку майбутніх центрів ендопротезування, вони з сучасними операційними, з тим персоналом, який підготовлений до проведення таких операцій. Але хочемо ми цим показати, це можливо не тільки в городі Києві, не в місті Києві, це можливо не тільки в Чернівцях чи якомусь місті, але в тих центрах ендопротезування в Київській області, які зафіксовані, і вони вже знаходяться в наказі Міністерства охорони здоров'я.